Друзі, привіт! Як відомо, ми нещодавно подолали доволі довгий шлях, більш ніж три з половиною тисячі кілометрів проїхали з Франції сюди, в Україну, в центральну її частину. Тож нам довелося ночувати три рази, три ночі ми провели в різних готелях. І я знімала влоги, до речі, на каналі є навіть такий розділ, список відтворень, називається «Подорожі». І там не тільки ось ця остання наша мандрівка, а й наші попередні пригоди. Тож можете їх за нагодою і за бажанням переглянути. Власне, знімала влоги, розповідала весь наш маршрут, показувала, що ми бачимо з вікна нашого автомобіля, і не тільки, і трохи показувала і ці самі готелі, про які зараз буде йти мова. Та все ж якось я не підсумувала, не розповіла наші загальні враження, що було так, що було не так з тими готелями. Саме зупинялися ми в Італії, по дорозі десь між Міланом і Вероною, в місті Дело на одну ніч. Наступна наша зупинка була в Будапешті, саме в історичному центрі Будапешту. І третій раз ми переночували, провели ніч в Тернополі, в готелі, який знаходиться недалеко від об'їзної дороги, що дуже було нам зручно зробити. Загальні враження позитивні, про всі ці три місця можу сказати лише гарні свої враження, і я думаю, що моя сім'я теж розділяє ці, цю думку, та все ж таки окремо сказати про це не буде зайвим. Отже, всі ці три готелі я замовляла на букінгу, і, власне, ідея цієї нотатки сьогоднішньої теж виникла завдяки цьому сервісу, тому що вони мені вже кілька разів нагадували, щоб я залишила відгук. Я якось відкладала, не хотілося просто оцінку поставити, хотіла все ж таки хоча б кілька слів написати. Зазвичай я відгуки залишаю англійською мовою. До того ж, мій профіль, <clears throat> мій аккаунт на букінгу зараз, коли я залишаю відгук, позиціонується як мешканки Франції. Ось, тому що, я думаю, вони прив'язалися до мого французького номеру телефону. Та все ж таки я якось не дуже звертала на це увагу. В будь-якому разі залишала англійською, а зараз я бачу, що, і точніше раніше я помічала, що будь-якою мовою, якою ти не напишеш, цей відгук зможе людина прочитати тією мовою, якою в неї додаток, власне, встановлений на телефоні чи на комп'ютері, тож це не має аж такого великого значення. Цього разу я ці три відгуки залишила саме українською мовою, щоб не відкладати, бо англійською треба ж більше зусиль, скажімо так, щоб перекласти. Хоча мої знання англійської, я вважаю, все ще тримаються десь на середньому рівні, та все ж грамотно щось коректно написати, це складніше мені, ніж українською. Менше з тим, це вже відступ. Почнемо з Італії.
Саме готель, самі ці номери, і взагалі нас цікавила ночівля, переважно, перевагою було б саме готель, тому що ми не планували готувати щось, не було на це часу, нам потрібно було пізно заїхати, рано виїхати. В квартирах зазвичай, які можна в подібних сервісах орендувати, там потрібно і зустрічатися з господарями, які вчасно мають лягти спати і не зустрінуть, не завжди зустрінуть вас о дванадцятій там, чи навіть після десятої вечора. І рано вранці теж не всі хочуть прийти, вас зустріти, забрати вас ключ. Ну і, і ще можуть бути якісь нюанси, ми не перший раз замовляємо, тож більше нам підходив формат саме готелю, але і ціна важила, щоб це не було коштовно для нас, а все ж таки сім'я з семи людей потребує більше місця, ніж, наприклад, парі з двох дорослих людей. Теж треба на це було зважати. Все одно ми орендували це, цей готель тільки коли вже виїхали, тому що було важливо, чи нам все вдасться, чи все піде за планом, і ми саме вранці почнемо свій шлях, адже до приблизного, я вже приблизно подивилася, переглянула цей готель до цього, але так як до нього дев'ятсот кілометрів, дев'ятсот навіть дев'яносто, майже тисячу кілометрів треба було проїхати в перший день, і було не зовсім зрозуміло, як піде в нас дорога, як ми справлятимемося, чи зможемо ми все це проїхати в перший день. <clears throat> Важливо було рано виїхати, а з дітьми і з нашими такими не дуже вправними вміннями вчасно виїжджати. Ми завжди від запланованого запізнюємось на годину, інколи на більше. А тут ще й треба було о п'ятій виїжджати, тож ми на це зважали, що наші плани можуть розійтися з реальністю. Отже, вранці вже дорогою, проїхавши там сто-двісті кілометрів, я наважилась, оплатила цей самий готель, який, як я вже сказала, я раніше побачила, нас влаштувала більш-менш ціна, до того ж була, в мене був купон на знижку від букінгу за попередні наші е, замовлення, бронювання тридцять чотири євро. Ось, тобто готель коштував сто шістдесят на одну ніч, це два номери на чотири місця і на три місця. А, як я вже сказала, місто Делло називається. Обов'язково під цим відео я залишу всі посилання, зможете детальніше, можливо, подивитися, якщо вам буде цікаво.
І враховуючи цю, цю знижку, ціна стала ще нижчою, більш прийнятною, сто двадцять шість євро ми врешті заплатили за це. Все це я зробила онлайн, через додаток, і вже отримала через якийсь час, там за півгодинки мені відповіли з цього готелю. Брунелла, представилась так дівчина, яка мені написала англійською, що вони нас чекають, що їм цікаво, як розташувати ліжка. Вони нас будуть, ну, тобто сім місць, як саме нам підходить. Я ж, звичайно, написала, що треба п'ять окремих, одне двоспальне можна. Власне, це все врахували, сказали нам, що треба, о котрій вони нас чекають і так далі. Щоб я їх зорієнтувала по часу, коли ми будемо, я написала, що там між восьмою і дев'ятою, здається, ну ми, власне, так і приїхали, ми не запізнилися, чітко розрахували те, що будемо навіть зупинятися. Дорогою ці тисячу кілометрів ми зупинялися разів з п'ять, можливо, навіть більше. Один раз навіть зупинилися в Ніцці на цілу годину, і це було заплановано, сходити на пляж, трошки оглянути місцевість просто навколо себе, не так, щоб ми гуляли, ми, власне, в море пішли. Одразу нам цього часу не вистачало. Я все це у влозі, до речі, детальніше розповідала. І ось ми так, близько чотирьохсот кілометрів потім ми до Ніц, від Ніцци доїхали до містечка. За сімнадцять кілометрів від головного автобану, тобто ось цієї платної траси, якою ми переміщувались, знаходиться це містечко. Тобто доволі зручно все було. Невелике, таке малолюдне містечко, старовинне, італійське. Нас воно, нам воно сподобалось, воно, звичайно, дещо нагадує французькі ці містечка, до яких ми вже більш-менш звикли, та все ж маю відмітити, Італія відрізняється від Франції суттєво, і архітектурою в тому числі. Ми це одразу, звичайно, помітили, все було цікаво, вперше ось так в Італії опинилися, хоч і проїздом, але все одно доволі багато встигли побачити. Заселилися, нас зустріла дівчина, з якою переписувалась, Брунелла. Ми зрозуміли так, що це готель сімейного такого типу, тобто сімейний бізнес. Всередині є патіо, тобто двір, в якому ми побачили, що там є будиночки чи частини будинку, в якому постійно проживають. А ось цей на фасаді будинок, це саме готель. Нам здалося, що ми там самі були, але потім, як з'ясувалось, потім в сусідньому номері теж хтось зупинявся. Я чула ввечері, що італійською розмовляють. Тобто хтось там на ніч все ж таки, окрім нас, був і зупинявся. Наші номери були поряд, постійно <laughs> бігали, звичайно, поки полягали спати, то трохи галасу навели, але зауважень не отримали і думаю, що все було в тих, в рамках прийнятного. Одразу ми пішли вечеряти, там поряд була піцерія, ми це теж завчасно подивилися на Google картах, знали, до котрої працює, тож сподівалися, що встигнемо, і все нам вдалося. Італійської піци поїли саме в Італії, що для нам це додало колориту нашій подорожі такій. Хоча у нас було місце призначення, куди ми прямували, та все ж нам вдалося об'єднати е, наш шлях з, ще й з мандрівкою, з такою туристичною, пізнавальною, що це прям плюс-плюс-плюс додає до того, що ми все ж таки зважились їхати так далеко машиною. Отже, на сніда... у нас був сніданок, нас вранці запитали, ну ми домовились з... завчасно, з вечора, о котрій ми будемо снідати, о восьмій. Вранці, коли ми прийшли, нас розпитали, хто що буде пити, діти там обирали гарячий шоколад, нам сік дали. Тобто в самому додатку букінгу, в описі готелю було написано, що є, входить в цю суму сніданки безкоштовні. І начебто мав бути шведський стіл, але його не було. І нас розпитали, чи ми будемо яєчню, чи ми будемо бутерброди, сендвічі, ще щось. Ми, ну, тобто ми за своїми вподобаннями обрали і нам приготували там протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин вже всі страви були на столі. Ось так, ну, смачна кава, все, все було чудово, отже, ми зібралися та й е, виїхали. Врешті встигли ще, правда, прогулятися, теж я вам трохи знімала околиці. Це було центр, нехай невеликого містечка, все ж таки, старовинна церква, все, всі атрибути і архітектурні, і розташування будівель в старовинному невеликому місті Італії. Далі ми вирушили вже в сторону Будапешта, наш напрямок тривав, і ми теж розрахували, що будемо ввечері, чи теж сумнівалися, як нам все вдасться, чи все буде гаразд, та Google, знову ж таки, джі пі ес, навігатори нам підказували, скільки часу ми витратимо, і знали, що десь після десятої ми таки маємо бути в Будапешті. Від цього і відштовхувались. Знайшли на букінгу квартиру, теж трохи навіть сперечалися. Я пропонувала щось на кшталт хостелу в центрі. Чому не в іншому місті? Ми думали не доїжджати до Будапешту, зупинитись десь раніше, і там є теж, знову ж таки, ось такі сімейні бізнеси, невеликі готелі, і багато там навіть відгуків від українців були про те, що вони саме там зупинялись в такому ж форматі, як і ми, на, на ночівлю. Це я про певний готель кажу, його розглядали, але він доволі далеко, ну, тобто ще до Будапешту там сто п'ятдесят кілометрів, ми бачили, що ми можемо подолати цей, цей шлях, і Е, Чому б не побувати, якщо є така можливість, вже в Будапешті, якщо все одно наша дорога пролягає через це місто. Я наполягла, щоб не залишатись десь там в лісі, на озері чи ще десь, а от мати змогу вийти і там хоча б дві-три вулички пройтися Будапештом. Власне, так і вирішили, знайшли, ну, в хостелі забракували мою ідею, і я знайшла квартиру трохи дорожче. Хостел коштував би нам шістдесят п'ять євро на всіх, і номер був одна кімната на сімох людей. Тобто ми там були б самі, був би свій власний санвузол, на відміну, як це буває інколи в хостелах, коли це гуртожиток, в якому там санвузол, туалет і кухня – це загальна така територія для всіх тих, хто там зупинився. Нам не дуже цей формат, як ви розумієте, підходить з дітьми, тож все одно квартиру знайшли, до того ж спокусила знижка від букінгу сто шістдесят євро, також сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять євро коштував цей номер зазвичай, а букінг, я так розумію, це була якась акційна пропозиція, саме пов'язана з тим, що ми в день, день в день бронювали. І, і для того, я думаю, що господарі так роблять такі поступки, щоб все ж таки здати, коли вже зрозуміло, що, скоріше за все, буде в них простій, не буде заселення, роблять знижку, тридцять вісім відсотків знижка була. За сто євро нам запропонували цю квартиру, і ми погодились, чотирикімнатна. На неї я знімала огляд, але в мене не вийшло е, викласти на каналі, тому що я випадково його видалила, тож шкода, але, але так. Принаймні у влозі ви можете побачити, який там старовинний будинок, який там, які там сходи старовинні, і взагалі цікаве доволі місце в самому центрі, історичному центрі Будапешту. Теж зв'язалися з господарем, точніше нам написали, ми зорієнтували по часу, коли ми приїдемо. Тут не треба було оплачувати, ну, вказати треба було кредитну карту, але оплата вже була на місці. І це було насправді незручно для нас, тому що хлопець, який нас зустрів і провів в квартиру, він хотів отримати готівку. Я не знаю, чому ми так ось не передбачили цього. Ми абсолютно їхали весь цей шлях <laughs> без готівки, тільки з картками. І це е, говорить, мабуть, про дещо нашу необачність. Настільки ми звикли, що є можливість ось в електронному вигляді все оплатити через інтернет, безперебійний, мобільний, через те, що все можна пластиковими картками вирішити всі питання. А тут ось була вже одинадцята година вечора, ночі. Так, ми втомлені ось доїхали, а нам треба було оплатити готівкою, дати ті сто євро, яких в нас не було в гаманці. Довелося йти шукати банкомат, і тут ще одна неприємність. Банкомат взяв курс, комісію за конвертацію з форінтів цих угор, точніше, видавав угорські форінти, і ось сто євро, щоб зняти, вийшло там щось близько від десяти до п'ятнадцяти євро зверху довелося заплатити саме за, ну, втратити, так, через ось цю, те, там дуже був якийсь невигідний курс, не знаю, як це там у них працює, але щось, ну, занадто, занадто він, різниця була висока. Тож це в якості поради, що не робіть так, як ми, будьте більш обізнаними і тримайте готівку, це, це важливо. Ті сто євро могли нам зекономити там зайві п'ятнадцять-двадцять євро. Ну що ж, як то кажуть, заднім розумом <laughs> всі, всі такі розумні і обізнані, а ми ні. Не були, точніше, тепер вже точно знаємо. Ну і плюс нам довелося ще заплатити штраф за паркування, теж не розібралися, як там це відбувається, де треба було оплатити, чи можна було паркуватися, чи ні, начебто була розмітка для парковки автомобіля. І, можливо, якби ми рано виїхали, тому що штраф нам виписали о восьмій тридцять, здається, якось так, ми, здається, близько десятої виїжджали, на початку одинадцятої. Тобто, якщо б ми рано ви... пізно заїхали і рано виїхали, ще б проскочили той штраф, але це вже, знову ж таки, така хитрість, на яку ми не сподівалися, не розраховували. Ну, тож, можливо, цілком справедливо нам ті двадцять п'ять євро тепер довелося оплатити в якості штрафу за неправильну парковку чи парковку в забороненому місці. Ми так і не розібрались, за що саме. Менше з тим, будемо обачнішими наступного разу. В цілому квартира була простора, цікава, місця всім вистачало, в цікавому будинку, в цікавому зручному місці, в центрі міста Будапешта. Не було в нас багато часу прогулятися, якщо ви дивились влог, то знаєте, шукали, де нам поснідати. Та врешті, <clears throat> єдине, що маленьке зауваження, я, ну, квартиру видно, що активно використовують, активно там зупиняються люди, і вона потребує хоча б легкого, але косметичного ремонту, бо, ну, є, хоча там доволі чисто було, не ідеально, не так ідеально, як це було в Італії, дуже чистий був готель, чисті номери, і забігаючи наперед, в Тернополі теж порадувала такою кристальною чистотою номери. Тут в квартирі не дуже з цим було все добре, та для однієї ночі, ну, постіль, постільна білизна і всі необхідні речі були доволі чистими, тож аж такої проблеми не виникало. І виїхали ми на, і поїхали в сторону України, і знову ж таки ми не знали, скільки в нас часу займе перетин кордону, тому ми теж ми нічого не бронювали аж до моменту безпосередньо вже перетину кордону, і коли ми вже були в Україні, на українській землі, тоді почали розраховувати, скільки ми ще маємо часу до комендантської години, і взагалі, щоб вже аж так не втомитися і дітей не втомлювати зайвий раз, і щоб потім, прокинувшись вранці, нам було не так далеко їхати, щоб ми до вечора, знову ж таки, до комендантської години встигли б доїхати сюди, в Полтавську область. Тож дивились теж і вирішили, що Тернопіль цілком нам підходить в цьому випадку, що ми встигнемо туди доїхати. Власне, попередили те, що будемо після десятої в готелі, коли з нами зв'язались після того, як ми забронювали. Варто відмітити, що е, теж тут було два номери, двомісний і п'ятимісний. Ось так, мені здається, п'ятимісний насправді навіть шість місць, тому що там був диван, який розкладався в основній кімнаті, велике двоспальне ліжко і диван, на якому Лія почувалася як королева, тому що <laughs> так, місця вистачало всім. Тут не треба було оплачувати на букінгу попередньо через інтернет, тут не треба було вказувати свою кредитну картку як гарантія. І тут оплата була вже безпосередньо, коли ми заселялися. Ось так. Ось так. І ціна виходить шістдесят три євро. Нам обійшлося два номери на всю нашу родину. Тож, як ви розумієте, ціна найнижча за такі суперкомфортні, суперкласні умови високого рівня готель. Мені дуже сподобалось і сервіс, ну і, як то кажуть, вдома і стіни гріють, обіймають. Так було. Тут були змішані, звичайно, і емоції, але не без того. Як я вже сказала, готель в Тернополі, який називається «Глобус», він знаходиться в, біля кільцевої дороги. Я не дуже обізнана в розташуванні місць різних в Тернополі. Мабуть, я була, я, здається, була перша в Тернополі взагалі. Можливо, колись потягом, проїздом, ну, через там, на вокзалі, так? Але точно в самому місті так не бувало. Отже, десь на кільцевій дорозі, подалі від центру, тож ми його оминули, не заїжджали в сам Тернопіль, було дуже зручно їхати і по дорозі побачити вже безпосередньо цей готель, заселитися. А що ще? Е, ресторан в готелі «Глобус», є ресторан, мабуть, теж «Глобус» називається, якось я не зауважила. Сніданки були не безкоштовні, але коштували двісті п'ятдесят гривень комплексний сніданок. Це там яєчня на три яйця, там з грибами, з овочами, ну дуже смачна. Сир кисломолочний з сухофруктами, сухими фруктами, цукатами, таким солодким варенням, джемом. Кава, хліб, ще, ще щось було, але я щось забула трохи. Соуси. Ну, тобто, такий був сніданок. Ми замовили чотири порції на всіх, на сімох, але не з'їли. Якось, ну, і діти не дуже були голодні чомусь зранку, і ось майже дві порції такі, ну, яєчню, принаймні, точно не з'їли з двох порцій. То менше з тим. Були, зато всі, всі були не голодні, і це найголовніше. Тож готель в такому форматі, коли потрібно зупинитись на одну ніч, нам підійшло, підійшов більш ніж для того, щоб нормально харчуватися. Бо взагалі протягом дороги, поки ми їхали, ми їли свої запаси, те, що взяли з собою, перекусували, трошки вже докупля... в Тернополі вже встигли заїхати перед готелем в Сільпо по дорозі, трохи взяли теж ввечері, переїли, скажімо так, а сніданок вже був у нас повноцінний. Ну, дорогою ми там ще зупинялися, якщо ви бачили у влозі, в такому біля дороги в ресторанному комплексі, готельно-ресторанному комплексі, комплексі «Застава», як мені додавали тут, це десь недалеко від Умані, доволі популярне місце, як я зрозуміла, багато хто з моїх глядачок, глядачів знають цей ресторанний комплекс, тож там ми вже теж пообідали повноцінно. Ну, а вечеряли вже вдома. Е, власне, <clears throat> ось така історія. Мені Booking попросив оцінити. Я всі ці місця, всі ці три місця оцінила високо. Трошки, звичайно, написала щодо чистоти в квартирі, ну, але нічого критичного, оцінки всім поставила гарні. В всіх цих трьох місцях був чудовий інтернет, чудовий Wi-Fi, який дозволяв мені вантажити відео, вчасно виходили вони на каналі. Я бачила, що ви це оцінили, що я, незважаючи на нашу таку подорож доволі довгу, встигала ще й вас інформувати, що ж у нас відбувається. Тож така опція теж доволі важлива, і вона в нас була присутня, за що вдячні, знову ж таки, господарям, які нас весь цей час приймали. Буду завершувати. Дякую. Сподіваюся, вам було цікаво в такому форматі послухати, подивитись. І якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекатиму вас в коментарях. Заходьте привітатися, як завжди. Можливо, у вас будуть зауваження чи ще питання залишились. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Продовжуватиму для вас створювати відео. Переходьте вже зараз в інше відео, яке вам запропонує YouTube. І, ну, так, побачимось. Всім спокійного дня, спокійного вечора. Бувайте!